Зброїли проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, 2 три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Чіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочими, От бабками, чи якимись людським мненням, чи і так далі. Вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити. Вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там розоблачення. Чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Про... що ти отримуєш за допомогу військовому? Хейт, отримую. Братан, хейт, От ти допомагаєш, і ти получаєш і багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію на жаль. О, дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав станції, генератори, там ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? там їхала, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, поняв? все одно накидали хіро за пазуху.